Прям пахуче. Ти не так вздихаєш.
Та й то, що я вже нажралася.
Ну, ну, правда.
Його ж кудись пхать треба. А куди, як нема куди, воно вже нажрало.
О, у вас копілочка є природня.
Не знаю, куди його.
Я представляю, якщо ти в тій копілочці знайдеш печенюху.
Да. Та я вийду зараз.
Мама, захватіть ложечку.
Що не будеш робити? Печенюху шукати.
Пальцями ковирятися не хочу.
Що там, до мами Жені ходили нормально?
Ну да, разок сходила.
Що вона?
Нормально.
Ну,
Казала нам багато. Казала, що я була гидотна, а тепер стала хороша.
Серйозно? Це в неї фішка така про тобі стоп казати. Ой, я не можу з нею.
Що на мене дивитися було гидко і страшно, а зараз я вилюбнилась.
В люди вибилась.
Що, серйозно? Серйозно?
Ну, ну, серйозно, ну да, зай, ну я ж не брешу.
Трошки може.
На людину стала похожа. То була така.
Гидка.
Хоч одне, хоч одне з'їла.
Я, конечно.
Вона тобі просто вірить.
Перед тобою жувала сиділа.
Вона загадала.
Зай! Та що? Я тільки що жувала сиділа отако перед тобою.
Чи казала, якби, аби таку печенюшку ти там знайшов.
Ну.
Ні, не було такого.
Хоч от годувала чоловіка, то ще й приїхав такий.
Ага.
Угу.
Худенький, худенький. А сама не жре?
Жре, як не в себе, я поправилася піпець.
Да. Чого ти показуєш на віси? Вони винуваті.
Та то, що я на них встала, там ерор висвітився.
Так ти не
Вони просто три цифри не показують, тільки дві.
Так ти. Так, так ти оділася.
Моя киця.
Що там? Киці вушка виросли. Чи холка?
Чехол.